Роза, безперечно, найпрекрасніша квітка в декоративному саду. Недарма її називають королевою квітучої клумби. Дивовижні витончені форми квітів, їхні ніжні, ніби виткані з дорогого шовку пелюстки та чаруючий аромат не можуть залишитися байдужим жодну людину. Саме через шалену популярність троянд у квітникарів усього світу, до них прикута увага селекціонерів. Їхніми зусиллями було створено величну кількість видів і сортів троянд, які продовжують поповнюватися щоку. Про цю дивовижну та таку популярну квітучу рослину ми вже неодноразово писали у своєму блозі. Детальніше про історію виникнення культурних видів троянд, про посадку та загальний догляд за ними читайте в наших попередніх статтях. Кількість видів троянд-досити вібагливі. Один із найважливіших періодів у їхньому житті-літо, з початку червня до кінця вересня, коли відбуваються основні підживлення, поливи, закладаються квіткові бруньки наступного року. Особливо важливий правильний догляд за трояндами в спекотне літо, коли стовпчики термометрів піднімаються вище позначки плюс тридцять градусів. Як доглядати за ніжними красунями в таких умовах, ми й поговоримо з вами в цій статті. Незважаючи на ті, що троянда – південна рослина, у дуже спекотні та посушливі дні вона може страждати від високих температур і зниженої вологості, особливо якщо цілий день перебуває під палючими сонячними променями. У таких умовах її листя починає дрібнішати, а пелюстки квітів втрачають яскраву забарвлення, зморщуються і швидко опадають. До того ж на плетистих, ґрунтопокровних та кущових видах утворюється набагато менше бутонів. Як допомогти трояндам у таких умовах? Полив. Це один із найважливіших агроприйомів у спекотні літні дні. Причому поливати троянди треба вміючи. По-перше, для поливу використовуйте лише добре прогріту на сонці воду. Використання холодної води в спекотну погоду може призвести до стресу рослини та виникнення у неї грибкових хвороб. По-друге, поливайте будь-які види троянд, кущові, плетисті, чайно-гібридні, ґрунтопокривні та інші, виключно під корінь, щоб бризки не потрапляли на листя та квітки. У спеку смороду можуть виступити як лінії та закликати до опіку відкритих частин рослин. По-третє, поливи проводьте лише рано вранці або ввечері після заходу сонця, коли земля не дихає жаром, і температура навколо коренів трохи знизилася. Після шкірного поливу добре неглибоко розпушуйте землю під кущами, щоб на ній не утворювалася ґрунтова кірка, яка перешкоджає доступу кисню до кореневої системи, і щоразу мульчуйте пристовбурні кола соломою, торфяною крихтою або якимось декоративним сипучим матеріалом, наприклад, подрібненою та пофарбованою тріскою листяних пірід.
Щоб із листя не випарувалася вся волога і смороду не засохли, раз на три-чотири дні ввечері, після шостої години, проводьте дрібнодисперсне дощування куща водяним розпилом. Добрива. Влітку смороду необхідні трояндам не менше, ніж полив, осколки сприяють створенню бутонів і подовженню термінів яскравого та пишного цвітіння. Для успішного виконання всіх цих процесів троянда насамперед потребує фосфору, калію, магнію, заліза, марганцю та бору. Фосфор, калій, магній, марганець і бор забезпечують пишне яскраве цвітіння цього року та активне утворення квіткових бруньок майбутнього. Залізо захищає кущі троянд від хлорозу. Азот, який сприяє створенню зелених листків на шкоду бутонам і квіткам, рекомендуємо вам вносити лише до двадцятого червня. Одне з найкращих натуральних добрив для троянд випускає фірма «Земляки». Воно так і називається для троянд і квітів. Натуральне добриво повністю збалансоване за всіма поживними макро- та мікроелементами, необхідними трояндам для нормального росту та розвитку. Його ми рекомендуємо вам вносити під троянди два на літо, у середині червня та на початку серпня. При цьому суворо дотримуйтеся дозування, вказаного на упаковці. У середині липня підживте троянди суперфосфатом і калімагнезією, по дві столові ложки під шкірну рослину при розпушуванні після поливу. Наприкінці червня можете внести під кожен кущ по літровій банці деревного попелу. Літнє обрізання. Чомусь багато садівників-аматорів вважають, що цю операцію потрібно проводити лише навесні або восени. Але смороду помиляються. Наприклад, звільнити кущі від засохлих сувіть, які відбирають у рослин сили і перешкоджають їхньому пишному цвітінню, потрібно постійно. Цю операцію проводьте раз на п'ять-шість днів, щоб не допустити утворення насіннєвих коробочок, яке сильно послаблює і скорочує терміни пишного цвітіння. У троянд, що утворюють суцвіття кисті, флорибунда, шраби та плетисті клаємбері, кисті зріз повністю на рівні третього листка під ними. У чайно-гібридних троянд, що випускають лише одне високе стебло, у серпні видаляйте засохлі квітки. Акуратно видаляйте у кущових форм усі загущуючі або слабкі пагони та гілочки, що ростуть усередину куща і заважають гарному провітрюванню крони. Боротьба зі шкідниками. У спекотне літо шкідливі комахи розмножуються з потроєною силою. Щоб вони не потурбували ваш трояндовий сад, рекомендуємо вам провести одноразову обробку рослин розчином препарату Фуфанон, який знищує практично всіх шкідників. Пам'ятайте, що цей препарат досить токсичний, тому не забудьте під час обробки надіти засоби захисту. Якщо троянди на вашій ділянці ростуть недалеко від плодового саду або місту, рекомендуємо використовувати біоінсектицидні препарати Актофіт або Інтавір.
Ми розповіли про догляд за трояндами в спекотне літо, адже це дуже важлива година для росту рослини та формування її квіткових бруньок наступного року. Від належного догляду залежить і пишність цвітіння наступного літа. В основному всі троянди досить теплолюбні, тому ми не рекомендуємо вам садити їх восени, оскільки цій прекрасній декоративній рослині потрібно кілька місяців, щоб, вкоренившись, добре підготуватися до зимових морозів. Тому посадку більшості троянд краще відкласти на весну. Однак у нашій колекції є два види троянд, які ви можете посадити і у серпні, вересні. Це найвитривніші та морозостійкі, і не менш прекрасні. Троянда зморшкувата, Ханса, троянда зморшкувата звичайна. Троянда ґрунтопокровна, фея в червоному. Троянда зморшкувата чимось нагадує паркову троянду. Це кущ завишки до двох метрів, який з початку червня до кінця вересня буквально висипаний великими малиновими квітками із золотою серединкою. Цей вид може стати яскравим прикрасою декоративного саду. Але особливу цінність представляють його плоди – великі, помаранчеві, приплюснуті зверху та знизу. Їх зараховують до шипшини. А за вмістом вітаміну С та інших корисних речей вони навіть перевершують його. Троянда зморшкувата найневибагливіша і має дуже високу морозостійкість, до мінус сорока двох градусів, тому не потребує жодного зимового укриття, воно потрібне лише у перші два роки після посадки. Троянда ґрунтопокровна Фея в червоному також не боїться зимових холодів і дуже швидко вкорінюється на новому місці. Якщо ви посадите її у серпні, вересні, то вже у травні зможете милуватися першим цвітінням. Невисокі кущі, завишки до одного метра, навісні повністю покриваються чисельними бордово-червоними махровими квітками так, що навіть зелених листків за ними не видно.